Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
З понеділка.
Вітаю, слухачки і слухачі Громадського радіо. Ви чуєте голос Каті Мацюпи і слухаєте щотижневу рубрику «З понеділка», у якій я ділюсь своїм досвідом про здоровий спосіб життя і безсоромно підбурюю вас до нього.
З понеділка.
Сьогодні я вирішила поговорити про те, як так їсти, щоб наїдатись. Чому? Та тому, що ця тема завжди актуальна. Зараз сьоме січня, частина українців святкує Різдво і зазвичай багато їсть у цей час. Але дуже скоро настане інша крайність. Люди в Україні та й у світі вирішать різко худнути. І, як на мене, відчуття ситості важливе при будь-якому прийомі їжі. І, спойлер, навіть тоді, коли ми худнемо. Або якщо не відчуття ситості, то хоча б відсутність голоду. Але про це колись згодом. І навіть у свята, коли їжі багато, важливо відчувати ситість. Чому ж це, запитаєте ви, накладаючи собі ще трохи олів'є та пампушка на тарілку? А тому що, відповім я, чим скоріше за святковим столом ви відчуєте ситість, тим менше шансів, що наїсте зайвого. Це така річ, як повітря. Ми не звертаємо на нього увагу, коли його вдосталь, але як тільки повітря не стане, самі розумієте, що трапиться. З ситістю і їжею десь так само. Отож, що варто робити? Як же так їсти, щоб бути вчасно ситим, гарно себе почувати і не переїдати? Для початку згадаємо шкільний урок біології. Є три умовні групи, з яких складається наша їжа. Це білки, жири і вуглеводи. По-складнішому їх ще називають макронутрієнтами. Що таке білки? Ну це, як ви, мабуть, самі здогадалися, м'ясо та риба. Але ж не тільки. Це, наприклад, яйця, яєчний білок. Тут сама назва натякає. Чимало білка є у бобових. Моя улюблена зелена сочевиця, але червона і чорна тут теж не відстають, просто я їх менше люблю. Ну чи така звична нам квасоля. Ну і ще білок є у кисломолочних продуктах – сир, йогурт, кефір. Білок є навіть у макаронах, хоч і небагато, але про це згодом.
З понеділка.
Що таке жири і де їх шукати, і чи взагалі треба їсти? Звісно, треба. Моє улюблене джерело корисних рослинних жирів – це горіхи. Будь-які. Обожнюю горіхи і можу їсти їх жменями. Але не зловживаю цим, бо корисного має бути в міру. Окрім горіхів, жир, наприклад, є у яйці.
Яєчний жовток – це якраз і є жир, корисний і потрібний нам. У вершковому маслі є багато жиру, у твердих сирах є жир, у тому самому кисломолочному сирі є жир. Ви ж, мабуть, бачили, що на пакетику в магазині там написано п'ять відсотків жиру, дев'ять відсотків жиру, нуль відсотків жиру. От там, де нуль відсотків жиру, не беріть. Такий сир невиправдано підніме рівень інсуліну у нашому тілі. На практиці це означає, що ми дуже швидко знову будемо голодні. Ще є насінинки льону, що теж багаті на жири. Як ви можете справедливо підозрювати, рослинні олії – це теж жири. І такий для когось вже відомий, а для когось екзотичний плід, як авокадо, це теж в основному жир.
З понеділка.
Вуглеводи так само потрібні нам, хоча без них у стані спокою ми зможемо підтримувати своє тіло здоровим найдовше. Без білків і жирів довго не зможемо. Але якщо у вас немає якихось критичних обставин чи необхідності відмовляти собі у вуглеводах, ліпше не займайтесь їхнім самовільним урізанням. Нічого не маю проти кето-дієти, яка дуже бідна на вуглеводи, але про це колись іншим разом. Вуглеводи – це всі каші. Вівсянка, гречка, рис, фрукти багаті вуглеводами, та й у овочах їх так само багацько. Однак чистих білків, чи жирів, чи вуглеводів в природі майже не існує. От візьмемо, наприклад, суперфуд всіх часів і народів – яйце. Це поєднання білка і жиру. Або візьмемо сочевицю. Там в середньому сорок п'ять грамів вуглеводів на сто грам і двадцять грамів білка. До прикладу, у плющеній вівсянці всього одинадцять грамів білка на сто грам, тобто майже вдвічі менше, ніж у сочевиці. А у макаронах можна зустріти і чотирнадцять грамів білка на сто грам. Але ті макарони, що дешеві і яких багато на полицях в супермаркеті, зазвичай мають менше, десь грамів дев'ять того білка. Або от ще візьмемо мою найсмачнішу їжу на землі – арахіс. Там найбільше жиру, трохи менше білка, але і вуглеводів вистачає. До речі, арахіс часто називають горіхом, але все частіше можна почути звідусіль, що це не зовсім так. Відомий український ботанік та автор книжки «Фрукти проти овочів» Олексій Коваленко пояснює, що арахіс – це біб, бо оболонка у нього шкіряста, а насінин більше, ніж одна. Це значить, що тест на горіховість провалений. Але особисто мені байдуже, біб, арахіс чи горіх, все одно люблю його поїдати сирим і зі шкаралупою.
З понеділка.
І для чого я так довго описувала різні смаколики? А для наступної інформації про те, як же з них вичаклувати омріяну ситість. Адже давайте чесно, ніхто не любить ходити голодним, ну принаймні регулярно і довго. Для того, щоб до нас приходила ситість, варто прийоми їжі починати з жиру і білка, не з вуглеводів. Чому? Та тому, що наш тонкий кишечник реагує саме на ці макронутрієнти. Наш шлунок і кишечник вловлюють жир і білок і опосередковано через нашу гормональну систему з допомогою гормонів лептину і греліну сигналізують мозку про те, що їжа поступила і можна поступово припиняти трапезу. А якщо після цього трапеза не припиняється, то виникне стан «не лізе». Якщо їсти самі вуглеводи, то стан «більше не лізе» може наступити дуже пізно. Або ж ситість буде короткотривалою, наприклад, через годину після здоровезної порції гречки знову можна хотіти їсти, а то й жерти. Так що нам, не їсти вуглеводів, спитаєте ви? Ні, їсти. Вони нам потрібні для енергії, здоров'я щитоподібної залози та й для стабільності психіки. Але якщо нас цікавить ситість, варто пам'ятати прості правила.
З понеділка.
Їжа не має бути суто вуглеводною. Гречка з капустою – це поганенький обід. Додайте яйце, шмат м'яса чи замініть гречку на бобові. Так само вівсянка з бананом на сніданок – не супер хороша ідея. Любите вівсянку на сніданок? То їжте, але обов'язково додайте жир, наприклад, горіхи, ну чи шматок сиру, чи суперфуд всіх часів і народів – яйце. Це буде ідеально. Хтось скаже, а як же роздільне харчування, яке каже їсти окремо білки від вуглеводів? Це псевдотеорія, яка не має наукового обґрунтування, і мені здається, навіть мода на неї уже пройшла. Не забуваємо про клітковину. Всі овочі і вся зелень – це те, що любить наш кишківник, і це те, що перешкоджає швидкому всмоктуванню цукрів, що потрапляють з їжею. Фрукти – це клітковина і це наші найкращі десерти. І як і всі десерти, вони мають залітати у нас після основного прийому їжі. Я чула про чудо-французьку дієту, яка пропонує починати прийом їжі з фруктів. Є у мене підозра, що цей трюк існує для того, аби люди в ресторанах з'їдали в результаті більше і залишали там більше грошей. Іншої логіки в такому способі харчування я не бачу.
Не жуйте постійно. Їсти три рази в день краще, ніж п'ять. Але якщо ви звикли їсти п'ять, ну нехай. Але це мають бути чисті п'ять разів, без під'їдань. Шмат шоколадки, кава з молоком, фрукт чи тим більше шматок шарлотки – це все прийоми їжі. Порахуйте якось собі чесно, скільки разів на день ви їсте. Уникайте рафінованих вуглеводів, продуктів, багатих цукром і борошном. Борошно з твердих сортів трохи краще, ніж борошно вищого гатунку, але це все одно борошно. Не тіште себе ілюзіями, що вівсяна мука дуже корисна. Це теж мука, яка починає розщеплюватись на енергію ще у нашому роті. Максимально виключіть трансжири. Штучні, насичені воднем жири фактично перебудовують нас зсередини у дуже поганий спосіб. Це не оновлення системи зі знаком плюс, це оновлення системи з вірусами. Ну і рафіновані вуглеводи плюс трансжири часто створюють зашкально високий рівень цукру в крові та інсуліну. Апетит від цього росте, ситість швидко зникає. Тому торти, шоколадки та печиво мають поступово пропасти з вашого раціону. Або вони, або ситість. І якщо ви викреслите їх зі свого життя, можете побачити, що зекономили трохи грошей, адже торти сьогодні не дешеві. Хоча, коли вони були дешеві? Зекономлені кошти можна витратити, наприклад, на авокадо, яке чимало моїх знайомих не любить за ціну, кажуть, дорогувато. Ну, може. Але якось мій близький друг спитав мене, скільки коштує одне авокадо в середньому? Кажу, ну гривень сорок. Він каже, ну це як пачка чіпсів. Повірю йому на слово, бо чесно не знаю, скільки коштують чіпси. Але інколи, коли ми думаємо, що якісь продукти – це дорого, насправді це про пріоритети. До речі, інколи мене питають, чи можна авокадо замінити гарбузом чи буряком? Не можна, тому що гарбуз і буряк – це вуглеводи, а авокадо – в основному жир. Але от чим можна замінити авокадо – це грецьким горіхом, який валяється по київських вулицях восени.
З понеділка.
З вами була Катя Мацюпа, авторка рубрики «З понеділка» на Громадському радіо. Слухайте і думайте, а ще підтримуйте Громадське радіо на спільнокошті. Я буду цьому безмежно рада, десь так само, як арахісу. Деталі на сайті громадське крапка радіо.
З понеділка.
Ви слухали подкаст Громадського радіо.